Хто винайшов фанту? Ти, певно, чув різні легенди. Чи повірив би ти, якби дізнався, що фанту винайшли в тисяча дев'ятсот сорокових роках у Німеччині? А це так і є, оскільки німецький завод Coca-Cola почав виробляти напій саме в цей час. Fanta! Що це значить? Назву напою вигадав Джо Кніп, продавець Кока-Коли, узявши перші п'ять літер німецького слова «фентезі», тобто фантазія. А дизайнер Раймонд Лові запропонував Кока-Колі оригінальне лого Twin Peak, що було одним з двадцяти п'яти варіантів, придуманих ним для компанії. Щоб захистити таємницю рецепту, компанія Coca-Cola надсилала у свої закордонні заводи сироп для створення знаменитого напою. Але через Другу світову війну, яка тоді вирувала у світі, стало неможливим доставляти потрібний для виробництва концентрат на завод у Німеччину. Тому для уникнення закриття заводу менеджери вирішили створити напій з доступних інгредієнтів. Через нестабільну воєнну ситуацію смак напою періодично змінювався, бо складників ставало дедалі менше. З цього часу починається постійна еволюція смаку напою. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Coca-Cola мала сорок три заводи і понад шістсот місцевих дистриб'юторів. Але початок Другої світової війни унеможливив імпорт потрібних для приготування напоїв інгредієнтів. Щоб забезпечити виробництво, керівник місцевого підрозділу компанії, корінний німець Макс Кіт, задумав змішати сироватку і яблучну клітковину з будь-якими сезонними фруктами. Вийшла газована вода, дещо схожа на імбирне пиво. Завдяки продажу напою Макс підтримував місцеве виробництво, попри те, що не мав змоги контактувати з головним офісом у С Ш А. Fanta, яку ми знаємо зараз, зародилася в Неаполі, де італійський підрозділ Coca-Cola запропонував створити напій з традиційних для цієї середземноморської країни цитрусових культур. У компанії погодилися створити напій зі смаком апельсина і залишити назву. На цьому еволюція напою не завершується. Регулярно компанія презентує нові смаки фанти, які насичені вітамінами. Fanta з вітаміном С, соками лимон, мандарин тощо, а також невідомими смаками, які споживачі так люблять вгадувати. What the Fanta? Напишіть у коментарі, з яким смаком ця фанта.